Лелеки, папуги, чайки та сови живуть вдома у ветеринарного лікаря Станіславаса Гужявічуса. Він ними опікується та лікує. Три роки тому створив реабілітаційний центр для птахів. Тепер у нього їх шістдесят. Каже, у кожного своя історія.
Я їм допомагаю і намагаюся їх випускати.
Це папуги-переселенці. Ось ці приїхали з Харкова, ці з Маріуполя.
Люди їхали проїздом повз місто, тут шукали ветеринара через те, що після обстрілів птахи дуже погано себе починали почувати.
Стан птахів був такий, що вести далі їх не можна було, каже лікар. Господарі поїхали в іншу область, а він доглядає за папугами.
Але мають, в принципі, їх забрати. Хаті ще й відклали яйця, і зараз там четверо пташенят.
Це Ніка та Гєра. У природі батьківщина цих папуг – Південна Америка. У Станіславаса Гужявічуса вони живуть два роки.
Самка жила в офісі, дівчині, що там працювала, стало їй шкода, вона її звідти забрала, купила їй партнера. Але враховуючи те, як вони верещать, то сусіди швидко їх виселили. В природі вони є вимираючим видом, але вони непогано розмножуються в неволі.
Тут живуть тринадцять папуг, п'ять з них приїхали з міст, де велись бойові дії.
Це звичайні корелки, їх в Україні повно, в усіх магазинах продаються, але люди часто стикаються з тим, що вони є досить руйнівними і часто від них відмовляються.
Папуга Лимон у реабілітаційному центрі живе три роки. У нього зламане крило, і він не може літати.
Це какаду Гофіна. Він практично вимер вже в дикій природі. Тобто утримується тільки в, в приватних колекціях. Ось. Але в Україні я навіть не знаю, в кого вони ще є. Тому що я ну, дуже намагався знайти йому самку, щоб він сам не жив.
Лілу була фотоекспонатом на виставці, її передали сюди на лікування.
І вона просто впала в них і почала помирати, задихатися, в неї віднялися лапи. Купа різних там кишечних інфекцій було через те, що вона жила в одному приміщенні з рептиліями. Я її реанімував, і вони мені віддали як, якби на лікування платне. Ось. Вони там раз в пару місяців про неї згадують, там і пишуть, як в нашої Лілуші діла. Я їм відсилаю відео.
У реабілітаційному центрі живуть чотири лелеки та дві чайки. Цю сову знайшли військові і привезли на лікування два дні тому. В неї травма голови.
Зараз її лікуємо, і я дуже сильно сподіваюся, що я її найближчим часом просто відпущу. Зофобас дуже багатий на білок. Він смачний. Вони його люблять.
На утримання шістдесяти птахів щомісяця чоловік витрачає п'ятнадцять тисяч гривень. Це власні гроші та поміч благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.